Відповідно до програми двостороннього співробітництва між Міністерствами оборони України та США в дусі програми «Партнерство заради миру» щорічно проводиться двостороннє навчання серії «Си Бриз» із запрошенням представників флотів інших країн. Нагадуємо, 2014 року навчання «Си Бриз» у зв'язку з подіями в Україні відбулися за скороченою програмою.
Си Бриз 14, він був більш короткий, 3 доби в морі кораблів, але це було зроблено, по-перше, виходячи з обстановки, яка склалася після проведення відповідних переговорів з американською стороною, було висловлено таке наше бажання і підтримано країнами, що ми повинні все одно провести Си Бриз, показати солідарність країн світу з Україною, їх підтримку. Тому Си Бриз 2014 року відбувся в скороченому форматі, але великою кількістю кораблів, і деякі країни вперше приймали участь в Сі Бризі, такі як Іспанія, наприклад. Представлені були новішими кораблями. Це, так сказати, теж був позитивний досвід. Наступний рік планується, як звичайно, двотижневе навчання.
За словами представника командування українських військово-морських сил, метою навчання «Си Бриз-2015» буде відпрацювання багатонаціональної операції з безпеки у кризовому регіоні. Навчальними цілями визначені відпрацювання за стандартами НАТО дій багатонаціональних штабів та сил під час проведення міжнародної операції, а також взаємодії з кораблями та підрозділами інших країн під час проведення операції багатонаціональних сил. Як планується, учасники навчання відпрацюють дії морського і берегового компонентів з тактичним застосуванням авіації з метою їх підтримки. Начальник відділу управління бойової підготовки командування військово-морських сил Збройних сил України розповів про склад учасників навчань від української сторони.
Попередньо ми плануємо залучити до 9 надводних кораблів і суден від ВМС України, як звичайно, до 3 одиниць від прикордонних сил України, до 4 вертольотів, до 2-3 літаків від ВМС України.
У ході зустрічі у Неаполі також було узгоджено час проведення наступних плануючих конференцій та безпосередньо самого навчання і перелік країн, що будуть запрошені до участі у військових маневрах. Опрацьовані певні фінансові питання.